Вітаю вас, малята! Сьогодні ми поговоримо про пожежну безпеку. І в першу чергу пропоную зібрати пожежний інвентар. Отож, слухайте уважно ознаки та швидко визначайте потрібний предмет. Гострий, залізний, червоний. Що це? Це сокира. Червоний, залізний, конусний, тобто схожий на трикутник. Що це? Це пожежне відерце. Електронний, маленький, світиться. Ліхтарик. Гнучкий, червоний, довгий. Шланг. Металевий, циліндричний, з трубкою. Вогнегасник. Металевий, червоний, копає. Це лопата. Молодці, малята! А тепер подивіться на малюнки. Що ви бачите? Завод, багаття, свічка. А тепер подумайте та скажіть, куди йде дим від вогню? Він завжди піднімається догори. Отже, можна зробити висновок, що саме брудне повітря буде знаходитись зверху, а саме чисте – знизу, біля підлоги. І для того, щоб дочекатися пожежників, потрібно знаходитись ближче до підлоги. Пропоную вам зіграти в гру «Горить чи не горить?». Всі ваші речі виготовлені з різних матеріалів. Подивіться уважно на малюнок та визначте, що за матеріал тут зображений. На зображенні папір. А папір горить чи ні? Так, дуже швидко горить та поширює пожежу. А це що за матеріал? Тканина. Вона також швидко горить та поширює пожежу. Наступне зображення. Скло. Горить чи ні? Скло не горить. А це що за матеріал? Камінь. Камінь горить? Ні, не горить. Наступне зображення. Що це за матеріал? Дерево. Воно горить чи ні? Так, горить і поширює пожежу. А це що? Пластик. Він горить і коптить.
Наступне зображення. Що це? Метал. Він горить чи ні? Він може поплавитись, але він не горить. Діти, для того, щоб бути у безпеці, не грайте з вогнем, сірниками, запальничками, свічками. Не залишайте увімкнену плиту без нагляду та не вмикайте її без необхідності та без нагляду дорослих. Не користуйтеся без дорослих хлопавками, петардами, феєрверками, бенгальськими вогниками. І обов'язково, коли йдете з дому, гасіть світло і вимикайте електроприлади. Завжди дотримуйтесь правил пожежної безпеки. Бережіть своє життя. До нових зустрічей!